На сьогодні штучний інтелект знову набирає обертів хайпу, і якщо так в історію трішки заглянути, то це був не перший хайп за всю історію, а були певні такі спалахи популярності, і ще навіть із сорокових років люди горіли цією думкою, щоб розробити штучний інтелект, щоб він доволі сильно полегшив життя всім людям. Але, як ми бачимо, на сьогодні і досі продовжує розвиватися індустрія, і поки що їх не замінила, і, звісно, в ближчий час, скоріш за все, цього не відбудеться. Але циклічність у хайпі, вона приблизно є, тому те, що зараз, умовно, на сьогодні прикований великий інтерес, це не означає, що буде продовжуватись ще доволі довго. Тобто в усього, в усього є свій період життя, і це також відноситься до хайпу зараз штучного інтелекту, який і рухає саме технологічний сектор і загалом сьогодні фондовий ринок наверх на нові вершини. Бо інші індустрії на сьогодні не показують такого шаленого росту. Якщо зараз е, саме взяти асоціацію, з чим росте, е, завдяки чому росте фондовий ринок, то здебільшого це основний внесок робить е, штучний інтелект. І Nvidia пробилась у топ-трійку, мабуть, е, по капіталізації на всьому фондовому ринку США. Е, близько трьох трильйонів доларів на сьогодні є капіталізація і виросла за останні два роки у десять разів. Це доволі сильно, доволі великий ріст, і зазвичай актив після такого шаленого росту, тим паче таких супер надійних активів компаній, вже знаходять свою вершину і десь уже починають змінювати свій тренд в іншу сторону. Але ми сьогодні з вами говоримо про те, що саме інсайдери, тобто власник цієї компанії, робить із власними ж акціями, і також ще поговоримо про, з вами про Facebook, тобто META, саме Марк Цукерберг там стоїть у штурвала цієї компанії, і подивимось, які дії вони роблять. Чи тримають компа- акції, не знаю, викупають їх, чи, можливо, продають. Загалом, давайте почнемо із першої Nvidia. На сьогодні її капіталізація, ну, трішки менше трьох трильйонів, але вона нещодавно була. Звісно, ринок волатильний, уверх-униз, але вже більше трьох трильйонів ми бачили по цій компанії. Входить у два індекси, великий NASDAQ і ес енд пі п'ятсот.
На сьогодні майже тридцять тисяч працівників і показник капіталізація до прибутку п'ятдесят шість років окупності, і насправді це доволі великий показник. Тобто це показник переоціненості даної компанії. Тобто першочергово, от по, навіть по цьому показнику, ми бачимо, що цю компанію трішки переоцінили. Ну, якби зовсім трішки. До п'ятнадцяти це норма, п'ятдесят шість, ну якби це вже там більше ніж в три рази. Тому для технологічних компаній, можливо, там хтось скаже, що це ок, це норма, але ну, тут і так, і ні. Тому, звісно, треба бути обережно вже до таких от великих значень. Добре, звісно, <clears throat> тільки по показнику Price to Earning нам не можна робити таких якихось гучних висновків. Давайте ми зараз подивимось з вами трішки на е, звітність, е, що там по фінансових показниках. І дійсно, да, компанія хороша. Ми бачимо із сімнадцятого року по двадцять третій на сьогодні планомірне зростання і доволі стрімке по, саме по дохідності цієї компанії, по генеруванню виручки, прибутку. Тобто, так, дійсно, компанія хороша. Тренд росту прийшов на е, ту діяльність, якою вона займається, і зараз вона пожинає плоди, так як вона є лідером у своїй індустрії, вона от на першому місці серед напівпровідників знаходиться. Зараз хайп навколо штучного інтелекту, всім потрібно впроваджувати цю технологію, ну і знову ж таки Nvidia як провайдер цієї технології, звісно, зараз отримує ось ці надприбутки. Звісно, якщо подивитись по цих е, інших компаніях, там не в усіх є таке збільшення прибутку, далеко е, не настільки сильне. Е, там, от, наприклад, я дивився Intel, там взагалі йде спад, ей ем ді призупинення після двадцять другого року, якщо не помиляюсь, зростання виручки. І, е, е, звісно, порівняно із Nvidia тут рівних практично немає, тому по ній відбувається на сьогодні самий сильний ріст. Хоча по переоцінці P на E, ну, вона не прям таки сама, сама переоцінена. Тобто є там і інші е, компанії, там сто сімдесят дев'ять P на E, показник триста тридцять сім, сімдесят, дев'яносто п'ять, сто одинадцять, ну, тобто є й менші, але є й більші. Е, тому е, зараз ми з вами бачимо зростання виручки. І хтось, можливо, скаже, ну це ж навпаки добре, виручка компанії зростає, Ось ми бачимо штучний інтелект, крута на сьогодні технологія, будуть далі впроваджувати, є куди розвиватись, ця компанія буде і далі продовжувати отримувати ще більше замовлень, і все буде окей. І навіть от якщо включити наступний тут саме прибуток, то нам що тут роблять? В нас є тут прогнози, ми бачимо дві тисячі сімнадцятий, двадцять третій ми зараз прям дуже добре прибуток отримали. І що нам далі малюють? Тенденцію експоненційного зростання уверх. Тобто, як зазвичай прогнози працюють, беруть, просто моделюють ситуацію, яка там була за останні три-п'ять років, і просто беруть таку сплошну лінію, продовжують цю тенденцію, динаміку. Але, знову ж таки, не беручи до уваги, що є циклічність, що після зростання іде спад, іде падіння, але зазвичай це не сильно там враховується аналітиками і просто беруть, саме простіше проводять а, таку продовження трендової лінії. От на цьому багато прогнозів, от я бачу, таким чином їх дають. І в цьому основна проблема. Тобто, дивіться, коли актив уже зростає десятикратно за два роки, а якщо подивитись взагалі там ще раніше, то ну, там взагалі сотні іксів, тому що там компанія і по одному долару коштувала навіть менше одного долару, ну, тобто ціни були взагалі просто копієчні. І на сьогодні ціна там вже під сто двадцять сто сорок, ми в моменті практично бачили, це вони спліт зробили, а так, якби без спліта було б тисяча чотириста. І зробили спеціально більшу доступність для роздрібних інвесторів, ті, в кого невеликі гроші, щоб вони приходили, все одно їх несли в Nvidia. І далі продовжували качати ліквідністю цю монету, цю компанію, <laughs> вибачаюсь. І це от якраз зараз такий період, коли стрімкий бурний ріст, зараз у нас хайпує саме ця індустрія, ця компанія, вона в усіх на слуху, вона пробилась у трійку, вона в усіх зараз на радарах, всім цікаво, всі обговорюють. Зараз ростуть, ми бачимо прибутки в цій компанії, і прогнози продовжують бути супероптимістичними. Це якраз той період максимального оптимізму, коли потрібно виходити з цієї компанії. На мій погляд, зараз це ідеальний момент продавати, звісно, якщо ви інвестор, а не якийсь спекулянт тимчасовий, там умовно вам забрати десять-двадцять відсотків. Якщо ви довгостроковий інвестор, хоча б там пару років плюс і далі, то ні в якому разі вам не треба бути в цій компанії, тому що зараз десь уже наближена вершина. Тобто ми вже основний потенціал росту зробили, і якщо дивитись по інсайдерах, от є е, власник цієї компанії Хуан Жень Сюнь, е, він е, тайванського, тайванських корнів, І що він робить? Він на сьогодні робить перші за довгий час великі продажі своєї компанії у двадцять четвертому році, якраз влітку. Ось тут оці ось падіння, скоріш за все, були спричинені, можливо, його і продажами, тому що п'ятсот мільйонів доларів ось тут в моменті за два місяці продати, липень, серпень, якщо не помиляюсь, це доволі сильна пропозиція на ринку, і, можливо, ось він якраз і призупинив оцей, це зростання. Звісно, у нього там набагато більше коштів ще в управлінні, там близько ста мільярдів доларів по різних оцінках, тому що постійно ціна компанії змінюється і його кошти, також доля в доларі в мільярдах буде сильно постійно змінюватись, але наближено біля там ста мільярдів. Звісно, це великі кошти, і він не може швидко продати, але знову ж таки там п'ятсот мільйонів доларів, ну погодьтесь, це великі гроші. Все одно це величезні кошти, якби він там... Звісно, я не кажу, що це прям катастрофа і все, і потрібно зараз там, умовно, він абсолютно не вірить в свою компанію, але ні, він скидає, він фіксує прибуток, йому ця ціна, в принципі, норм, ок, він розуміє, що вже і так доволі дорого компанія зросла, і по багатьох показниках на сьогодні вона вже доволі переоцінена. Так, прибутки ростуть, але, знову ж таки, якщо прийде криза, в штучному інтелекті трішки розчаруються, почнуть менші капіталовкладення вкладати в цю технологію, нові інвестиції, приток вже буде сильно зменшуватись. Ну і потреба в продукті там, компанії Nvidia, в тому числі і взагалі всього цього сектору або індустрії напівпровідників, звісно, також знизиться. Тому в той момент, коли щось сильно переоцінене, тоді такий ж самий зворотній рух буде і вниз. Тобто те, що сильно виросло, те сильно потім буде і падати вниз. Звісно, такі тримачі своїх там акцій або взагалі не чужих акцій, великі інвестори, то вони будуть виходити на таких сильних рухах, фіксувати свій прибуток. Але це може бути не одномоментно, що вони от сьогодні всі свої сто мільярдів скинуть, тому що це абсолютно нереально. Немає стільки ліквідності, бажаючих придбати. От він продав на п'ятсот мільйонів, і ми бачимо, можливо, ще хтось тут продавав, але <clears throat> вже ціна як відреагувала доволі сильно Якби він там ще б там в два рази продав більше, то, можливо, б ціна б вже б там нижче вісімдесяти б опускалась. Тому, звісно, коли бачить сильний обвал своїх акцій, ну, якби не сильно приємно, тому що якби він тут продав п'ятсот мільйонів, просадили там ціну там на тридцять відсотків чи на сорок відсотків, а в нього ще під управлінням сто мільярдів, які теж на тридцять відсотків вже просіли, вже там не сто мільярдів умовно, а сімдесят. Ну, якби це теж не сильно приємно, тому тут психологічний фактор теж в цьому якби є. Загалом, це те, що з приводу перспектив, я думаю, з приводу штучного інтелекту, так, на сьогодні є хайп, це така історія, яка періодично трапляється, цей хайп, але технологія доволі на сьогодні вже давня, із сорокових років вона має своє таке офіційне зародження, коли почали з'являтися перші пристрої, ось такі комп'ютерні. А до цього взагалі там і ще в середньовіччя мріяли, щоб зробити ось такий роботизований штучний інтелект, щоб він вирішував за нас якісь певні завдання. Але тоді не було комп'ютера, тому це реалізувати було неможливо, це були мрії. Після сорокових років, коли винайшли ось такі комп'ютерні пристрої, мрії почали втілюватись в реальність, але знову ж таки не так все швидко, як хотілося б. І зараз, знову ж таки, штучний інтелект чесно переоцінений. Знову ж таки, прийшов знову такий час. Мої думки. Nvidia на сьогодні коштує дорого, можливо, ще продовжить ріст. Я це не відкидаю, ми можемо піти там на сто шістдесят, можемо піти на сто вісімдесят. Людська ірраціональність, вона не має меж, але на сьогодні ми вже зробили основний рух. Ми вже знаходимося близько вершини, і у нас вже дуже великі ризики, тобто купуючи зараз як інвестор довгостроковий або середньостроковий, що, скоріш за все, людині не вдасться заробити, великі шанси, що вона потрапить у глибоку просадку по своєму портфелю, по цій інвестиції. Це особисто мої думки. І те, що зараз прийшов хайп на цю індустрію, то знову ж таки прийде криза і піде відтік, відток із, знову ж таки, з цієї індустрії. Тобто інвестиції в цю технологію будуть знову зменшуватись. І подивіться, в мене от є відео на каналі з приводу штучного інтелекту, що там от як тільки хороші часи у економіці країни або світу, так інвестиції йдуть в цю технологію. Як тільки наступають погані часи, зразу прикривають цю лавочку, ось такі розвитки інновацій вже сильно приторможуються. Можливо, повністю не, не призупиняться, щось буде е, все-таки продовжувати рухатись, але вже таких стрімких вкладень вже не буде. Ну, це так само, як тренд на нерухомості. Поки все добре, поки є попит е, від людей, поки забудовники там на, набудовують кучу об'єктів нерухомості. Як тільки прийшла от криза двадцять другого року в нашу країну, повномасштабне вторгнення. Люди почали вже боятись купувати, і зараз просто багато таких будинків стоять пусті, і вони вже тепер практично, ну, знову ж таки, нікому не потрібні, люди бояться, вони стоять, простоюють і цілими котеджними там містечками. І вони на сьогодні ще не заселені. Тому так само і тут технологія зараз хайпує, але знову ж таки це такий період на сьогодні, і, звісно, він зміниться. Давайте тепер ми до, перейдемо до Фейсбука. Фейсбук, тут у керма стоїть Марк Цукерберг, у них платформа Facebook і Instagram – це одна із найпопулярніших на сьогодні. Вони перейменували себе у Meta чи двадцять другий, чи двадцять третій рік, якраз коли хайпувала віртуальна реальність. От знову ж таки, був хайп, на сьогодні цей хайп зник, його немає, але, звісно, технологія продовжує розвиватись, ві ар-окуляри, там і Apple над цим працює, але, звісно, дорогий продукт, і, звісно, китайці, ще пам'ятаю давно, я, мабуть, років сім чи, може, близько того, сім років тому вже мав там віртуальні окуляри, якісь там примітивні, звісно, там якість була погана, не зрівняється зараз ті, що компанія Apple випускає, але все одно, ну, тобто індустрія, вона працює вже давно над цим продуктом. Загалом, давайте з приводу Meta, капіталізація на сьогодні один трильйон триста мільярдів доларів, входить у два індекси ес енд пі п'ятсот і ен ді ікс NASDAQ, і також P на I показник двадцять шість років окупності. Ну, це вже не так багато, як там по Nvidia, скільки тут п'ятдесят шість, тобто в два рази на сьогодні не так переоцінена, але все одно це якби більше за п'ятнадцять, тому тут якби трішки задорого ця компанія. Ну і, звісно, по росту на сьогодні ми бачимо, що вона там з двадцять другого року зробила скільки іксів, приблизно п'ять, приблизно п'ять іксів. Ну, це багато. Це багато, стрімкий ріст за два роки, п'ять іксів – це велика дохідність. І Марк Цукерберг, він також, ну, як і всі, в принципі, чиї акції зростають, він продає. Також близько п'ятсот мільйонів доларів, у них нібито, бачите, така такса норма. Він продавав у осінню двадцять третього року. Поки що немає даних, що він тут робив в двадцять четвертий рік. Я думаю, щось да і тут він продасть. Поки що немає ніяких даних. Загалом, зараз по Meta немає такого хайпу, ажіотажу, як це по Nvidia, немає такої сильної переоцінки шаленої, але все одно тимчасово трішки дороговато. Якщо Nvidia, на мій погляд, зробила вже основний свій потенціал росту, то Meta зараз локально дороговато і ще може ось таку історію нам показати в наступні там приблизно чотири роки. Може показати, але зараз тимчасово ми коштуємо дорого, і, звісно, в цю кризу також буде компанія падати. Хоча по прибутку поглянути в неї вона там постійно зростає, загальна їхня виручка. По прибутку трішки, давайте двадцять четвертий, просіли ми в двадцять другому році і в двадцять третьому вже знову відновились, по двадцять четвертому поки немає, по квартальному ось у нас є. Тобто двадцять третій ми наростали, двадцять четвертий під, підупали, і потім уже другий квартал двадцять четвертого щось потрішку відновлюємось. Але, знову ж таки, вже призупинився такий активний ріст, як це було після четвертого кварталу двадцять другого року. Ну, знову ж таки, можливо, якщо по загальній виручці ми тут постійно зростали, то все одно із приходом кризи в двадцять другому році компанія впала із там триста п'ятдесяти і на сто. Доволі сильно. І якщо знову буде якась світова криза, то ми можемо повноцінно повторити цю історію. Можливо, багато людей не вірить, що ми знову можемо повторити ту історію і прийти знову там кудись на дев'яносто, на сто. Але, на мій погляд, це дуже-дуже ймовірно. Тому, якщо хтось зараз в прибутку, то, на мій погляд, хороша можливість зараз продати. Якщо ви готові там потрапити в просадку там до ста доларів п'ятикратно вниз, ну, будь ласка, тримайте. Але це буде хороша можливість для того, щоб тут купувати цю компанію, тому що дійсно вона непогана. І, на мій погляд, саме така площадка, наприклад, як Інстаграм, як Facebook, вони хороші для бізнесу. І коли, можливо, прийде знову нова пандемія, і я бачу, що знову про це починають поговорювати, звертати на це, акцентувати увагу, то якраз із новими якимись там локдаунами, що в Європі вже знову там в масках ходять, знову поговорюють, і в нас в країні також, то бізнес буде знову друга хвиля переходу в онлайн. Перша була це в двадцятому році, перша хвиля заходу в онлайн це зараз. Я бачу, що ми вже підходимо до другої. І, можливо, ось такі компанії, вони будуть ну, пожинати плоди оцих локдаунів, тому що на їхніх площадках буде більший приток користувачів, більше людей захочуть займатися якоюсь бізнес-діяльністю, відкривати свої там сторінки професійні. І, звісно, це реклама, продаж реклами, чи вірніше покупка реклами, і ці компанії будуть отримувати більший прибуток. Тому, на мій погляд, зараз виручка продовжує поступово зростати, але ще там зростання її продовжиться. Це на мій погляд. Можливо, двадцять п'ятий двадцять шостий роки саме із чистого прибутку трішки підупадуть, хоча прогнози, бачите, продовжують стабільно зростати. От. Ніколи не закладають якісь там просадки, циклічності, тобто завжди планомірно намагаються або стабільно тримати. Якщо тенденція йде на спад виручки, то вони малюють там прогнози на спад. Якщо стабільні доходи, то стабільні, якщо зростає, то продовжують малювати ось таку динаміку. Ну, знову ж таки, до цих прогнозів потрібно відноситись дуже-дуже обережно, я взагалі їх не беру абсолютно ніяк серйозно до уваги. Тому приблизно ось така історія. Отже, дивіться, наше основне завдання, і ще давайте теж розкажу про штучний інтелект. Е, якщо подивитись по інтересу по Google Trends, то він довгий час був, ну, практично хайпу навколо нього не було, але технологія, звісно, розвивалась. І ось тільки із там двадцять другого року почали активно говорити, там почали активно видвигати ті продукти, на яким, над якими дуже довго працювали, і зараз пішов такий сильний хайп. Але знову ж таки, це, можливо, вже десь там наближена вершина. І скоро, ну, тобто вже такий інтерес от притуплюється. Тобто ми бачимо, спочатку був такий всплеск дуже сильний, потужний, збільшувався постійно притоку нових користувачів, інтерес, а зараз він вже притуплюється, тобто вже нового інтересу його стає ну, більше, але із приріст уже стає набагато менший, ніж це було там на початку. Тому вже тут щось теж призупиняється цей тренд. Може, звісно, ще продовжитись, може ще до кінця року тут якісь там анонси, релізи, якихось там чат джі пі ті чи ще інші якісь сервіси навколо цієї технології, але вже ми знаходимося десь на завершенні. Тому ті компанії індустрії, які зав'язані навколо штучного інтелекту, взагалі з приводу технологічного сектору, на сьогодні особисто я з Інвестклубом не знаходжусь у цих компаніях. Ми, навпаки, готуємось до кризи, купуємо енергетику. І ви, до речі, можете долучитись у безкоштовний телеграм-канал. У нас на сьогодні дев'ятсот сімдесят три людини. Тут і про фондовий ринок, і про крипту, і про нерухомість, і про макропоказники. Ну і якщо хочете долучитись саме у інвестклуб і саме по моїй стратегії інвестувати, яка вже показала результат, де на сьогодні сто дванадцять портфелів по ній, по цій стратегії сформовані, більше шістсот тисяч доларів під моїм управлінням, то умови більш ніж доступні, можете написати мені в особисті в Телеграмі і долучитись, встигнути. У нас є два на сьогодні напрями – крипта і фондовий. Крипта – це короткочасна інвестиція, фондовий – це більш довгострокова. Це те, що із приводу інвестклубу. І давайте ще останню думку вам докажу, що багато людей звертають увагу на те, що компанія там умовно зростає прибуток у неї. Це, звісно, добре, але потрібно розібратись, чи це прийшов хайп на цю індустрію, чи це, можливо, просто органічне е, зростання цієї компанії. Якщо прийшов хайп, як у випадку там із Nvidia, то тут потрібно бути дуже, дуже сильно насторожі, бо в такий час вже потрібно виходити, а купувати зараніше, коли це не було очевидним, що це суперкрута там якась компанія і хороша індустрія перспективна. Коли приходить вже ось такий тренд, з неї вже потрібно виходити. Тому зараз, в принципі, от по тому ж самому Фейсбуку, по Meta, звісно, є зростання виручки, але поки що такої, такого хайпу, як це умовно зараз по Nvidia, як вона в двадцять третьому році, я впевнений, що по двадцять четвертому році тут щось подібні прибутки вона покаже. Давайте, до речі, по кварталу. Так, от ми бачимо більша навіть виручка в першому і другому кварталі, ніж в попередніх кварталах. Ну, тобто цей рік може видатись ще кращим, ніж там двадцять третій. Ну, звісно, будуть продовжувати качати цю компанію. Це великі шанси. І в третьому кварталі можуть качати, і в четвертому. Тому просто питання, чи потрібно вам у неї зараз заходити, чи, можливо, вже дорого. Я для себе прийняв рішення, що, ну, знову ж таки, по стратегії не підходить, вона задорого, тому я її не купую. В принципі, в мене на сьогодні все. Якщо дане відео було корисне, підписуйтесь на YouTube, на Telegram. До зустрічі, бувайте!